Всім привіт! Мене звати Артем, і це канал Beaver Games. І якщо ви шукали швидку і нескладну карткову гру, в якій ви маєте виступити в ролі одного з лідерів зі своєю особистою метою, то ви правильно потрапили, тому що на огляді у мене настільна гра Hidden Leaders, або ж Таємні Лідери, як вона називається у локалізації українським видавництвом Гікач Games. Гра Таємні Лідери розрахована від 2 до 6 гравців і є нічим іншим, як перетягування каната, де кожному гравцеві потрібно досягти певного розташування маркерів на треку в залежності від цілі, що випала на карті лідера. А все це робиться за допомогою розіграшу карт з руки. Звучить просто, і в принципі так воно і є, але все ж таки погляньмо на цю гру поближче. Поїхали! Отже, у грі у нас є 4 фракції. Це фракція водяників, імперців, горяни та мертвяки. І за фактом кожна з цих фракцій може перемогти у грі за певного розташування ось цих маркерів на даному треку. І власне ці маркери гравці й будуть рухати за допомогою розіграшу карт героїв, але не тільки це. Властивості тут бувають дещо винахідливішими, ніж просте пересування. Зараз самі все побачите. Отже, перед початком партії маркери виставляються у нас на стартові поділки. Кожен із гравців отримує одну карту лідера. Саме вона визначає перемога яких фракцій зможе принести перемогу самому гравцю. Далі гравці отримують по 5 героїв, з яких одного потрібно викласти в закриту перед собою, одного відправити в глушину, а трьох залишити на своїй руці. А потім викладаємо героїв у таверну, а решту колоди кладемо до порту. Отже, хід гравця складається з низки послідовних дій. Спочатку гравець повинен вирішити, він або розігрує карту, або скидає непотрібні карти з руки. Якщо гравець вирішив скидати, то до трьох карт можна відправити у глушину. Ну а якщо вирішив розіграти, то викладаємо героя перед собою та активуємо його властивість. Далі добираємо карти як з відкритих у таверні, так і зверху колоди до 4 на руці та скидаємо одну карту в глушину. І це, власне, вся структура хода гравця. А тепер давайте трохи докладніше пройдімося по розіграшу карт, адже по суті це найголовніша дія у грі, яка дозволяє використовувати властивості героїв. Отже, ми розігруємо наших героїв завжди у відкриту, а після цього ми активуємо усі його властивості. Найчастіше це пересування наших маркерів на цьому треку. Якщо біля кольору маркера зазначен плюс, то маркер рухається правіше. Якщо мінус, наприклад, як тут, то лівіше. А також є ще X.
Він визначає кількість переміщень завдяки тексту, який вказан нижче. Наприклад, як тут, виберіть одного гравця, X – це кількість карт героїв у відкриту червоної фракції у його загоні. Максимум можна передвинути наш маркер на 3. Тобто розіграли цю карту, подивилися сюди, в нього нема червоних героїв, тому маркер не рухається зовсім. А також є і інші властивості, наприклад, як тут потворний піхотинець. Поховайте одного зі своїх відкритих героїв та одного відкритого героя іншого гравця. Тобто ми беремо, наприклад, ось цього і ховаємо, тобто викладаємо його на цвинтар, ось сюди горілиць. А також беремо ще і героя іншого гравця і кладемо його горілиць також на цвинтар. Соромний скелет дає нам можливість застосувати властивості верхньої карти з цвинтаря, ніби ви щойно зіграли її. Тобто ми розігруємо сюди собі соромного скелета, а потім активуємо містичну мумію, яка дає можливість нам пересунути червоний маркер на одиницю та на дві зелений маркер. А після цього поміняти місцями верхню карту з цвинтаря на одного зі своїх героїв. І саме ця дія поміняти є наступною, яку я хотів вам продемонструвати. Можете поміняти одного зі своїх відкритих героїв, якщо вона не належить до червоної фракції, на одну карту зі своєї руки. Тобто ми розігруємо цю карту ось сюди, а потім, наприклад, робимо ось так. Бум! І поміняли. Також у гравців є ще можливість перевертати різних героїв або на відкриту, або на закриту сторону, тобто роблячи з них таємних героїв. Наприклад, ми розігруємо цю карту, а після цього ми маємо вибрати іншого гравця та перевернути одного з його або відкритих, або таємних героїв, і зробити його або відкритим, або навпаки. Ну, наприклад, ми робимо ось так. І в нього вже нема таємних героїв. Ну а найголовнішою властивістю, яка може бути на цих картах, як на мене, є саме покласти одну з карт у свій загін закритих таємних героїв. Тобто тут ми безрадісним вождем можемо зробити наступне. Викладаємо цю карту і дивимося на дві верхні карти з нашої глушини. Після цього ми обираємо одну з цих карт і викладаємо її як таємного героя. Таємні герої – це ваші закриті карти, що лежать перед вами. Це, так би мовити, ваша секретна зброя. Тому що після закінчення гри найчастіше виходить так, що кілька гравців за столом мають в умовах перемоги одну і ту ж фракцію. І тоді для вирішення нічиєї будуть підраховуватися всі герої, як відкриті, так і таємні. Тому сюди по можливості краще збирати героїв саме тієї фракції, яка вам потрібна для перемоги. Уся гра у нас триває до моменту, доки одному з гравців не вдасться викласти певну кількість відкритих героїв. На двох гравців це 8 героїв, а, наприклад, на трьох-чотирьох це усього 7 героїв. Тобто один з гравців виклав стільки героїв, і все, на ньому завершується уся гра. А після цього гравці повинні визначити по цьому треку, яка з фракцій отримала перемогу. Усі фракції перевіряються за ось такою карткою умови перемоги. І вони визначаються послідовно. Тобто першими ми визначаємо, перемогли чи перемогли мертвяки. Вони перемагають, якщо обидва маркери знаходяться у чорній зоні. Якщо так і є, то все, мертвяки перемогли. Але якщо ні, і один з маркерів десь ось тут, або обидва вони у світлій зоні, то ми перевіряємо далі. Далі водянники. Вони диктують, що обидва маркери повинні бути або на одній комірці, або на сусідніх комірках один з одним. Якщо ця умова не виконується, то ми перевіряємо далі. Далі в нас йдуть імперці. Червоний маркер повинен бути на одну або більше клітинок далі, ніж зелений маркер. Навіть він може бути десь ось тут. Якщо таке трапляється, то імперці перемагають. Але якщо ні, то ми перевіряємо останню фракцію, яка може отримати перемогу. Тобто це горяни, і вони перемагають, якщо зелений маркер буде на одну або більше клітинок попереду червоного маркеру. Коли ми визначилися з переможною фракцією, всі гравці розкривають своїх лідерів. І якщо за столом лише один гравець має символ переможної фракції на карті, він виграє партію. Однак це буває досить рідко, особливо при грі від 4 гравців. І в цьому випадку в гру вступає тайбрейкер. І ми спершу повинні порахувати кількість героїв, що є у гравців, як відкритих, так і закритих відповідної фракції. Ми відкриваємо усіх таємних героїв та рахуємо кількість мертвяків у кожного з гравців. Тут 4, тут 2, тобто цей гравець одержує перемогу. Але якщо б кількість цих карт по фракції була б однаковою, тоді ми дивилися б на інший тайбрейкер, а саме кількість карт, які були розіграні гравцем. Тобто, наприклад, 3 проти 4, і цей гравець би отримав перемогу, тому що він розіграв менше карт. Але якщо і тут у нас нічия, тоді ми дивимось на нижній кут наших лідерів. І ось тут є останній тайбрейкер. Той гравець, у якого найвища цифра у нижньому лівому кутку, і виграє гру.
Перше, що мені дуже сподобалося в цій грі, це її оформлення. Не знаю чому, але такий мультяшний арт мені дуже добре заходить. Щодо самої гри, знаєте, як би це не звучало, але за фактом таємні лідери, як я вже і сказав на початку, це банальне перетягування каната. І якщо брати, наприклад, дуельну гру, то тут можна простежувати досить вагомі там натяки на стратегічність під стать ігор Книці, які для мене здаються еталоном в такому вигляді карткових дуельних ігор. Але починаючи від 4 гравців і більше, коли 3 гравця можуть отримати однакові фракції для перемоги, все стає набагато сумнішим. Особливо це простежується з мертвяками, де навіть двом гравцям достатньо постійно штовхати ці маркери вперед, щоб чорні перемогли. На відміну від тих же водяників, де тобі потрібно, щоб маркери були дуже близько один до одного. Просто на велику кількість людей, поки дійде твій хід до тебе, маркери можуть сильно поміняти своє місце розташування. Наприклад, гра може закінчитися, навіть не давши тобі можливості щось зробити. Тому контроль цих маркерів на велику групу гравців – це просто загибель. Якщо, звичайно, ви не гуру стратегії, який передбачає потрібну кількість переміщення, зберігає необхідні карти на руці, а потім розігрує останню, перемістивши маркер на потрібну позицію і закінчує гру, що, звичайно, буде дуже неймовірним. Тому в грі є варіант для таємних героїв. Так, він є, але просто так покласти туди карту ми не можемо, а властивості, що дозволяють це зробити, є далеко не на всіх картах. Що ж до дедукції та прихованих лідерів, ну це, мабуть, може працювати на 2-3 гравці, не більше. В інших випадках ти можеш бути впевнений, що будь-яка з фракцій принесе комусь перемогу. Так, зрозуміло, що деякі карти дозволяють прибирати героїв противників і, знаючи, які фракції у нього в умовах, можна вибирати потрібних і викидати його карти. Але будемо чесними, зазвичай складнощі виникають, коли на столі, дві або максимум три карти героїв перед гравцями. Якщо їх більше, прибирай тих, кого більше. Швидше за все, ти точно потрапиш в одну з його фракцій і все. Тож цей момент теж дуже суперечливий у грі. Спасибі, що він є, але, знаєте, виходить таке собі. Так, деякі з тих, хто спробував цю гру, натякають на порівняння її з цитаделями. Скажу свою думку. В цитаделях є можливість маневру, передбачення обчислення тієї самої ролі, а ще й нормальний важіль, який як покарати вибір тієї чи іншої ролі гравцем. Тут же, по суті, це все настільки дріб'язково і безглуздо, що простіше йти саме в свої цілі, особливо не звертаючи уваги на супротивників. Це стосується, звичайно, розіграшу самих героїв. За відчуттями, для мене таємні лідери Прямі як патігейм, на кшталт нестримних одноріжків. Українською дуже цікаво звучить. Гра Unstable Unicorns, щоб було зрозуміло. Тут ти шльопаєш картами, часом там щось шкодиш противникам і намагаєшся нагрібти своїх героїв. І все. А головне, вплив на трек для своєї перемоги дуже маленький. І це для мене стало мінусом при грі від 4 гравців. Але скажу, суперечачи сам собі, у меншому складі гра все ж таки показує досить цікаві варіанти, об'єднуючи частковий хаос на треку і можливість невеликого контролю, особливо завдяки трохи довшій партії. Знову ж таки, це була моя особиста думка, і ви маєте право як з нею погоджуватися, так і ні. І на цьому, <laughs> мабуть, я сказав все про гру Таємні Лідери. Підписуємося на канал, хто цього ще не зробив, і коментуємо. Звісно, тримаємося разом, все буде Україна. Бувайте!